Привіт всім, хто в грудні ще не купив подарунки на Різдво чи на Новий рік. Також привіт всім, хто стрибив останній потяг з вибором подарунків. Я з вами, і саме тому сьогодні я створюю це відео, яке полегшить вам життя і допоможе з вибором універсальних подарунків, які підійдуть усім, ну чи майже всім, з будь-яким бюджетом і на будь-яке свято. На Різдво, Новий рік, Миколай, День народження чи будь-що. Тому залишайтеся зі мною. Привіт! Мене звати Andriiana, і період свят завжди був для мене дуже очікуваним, але водночас дуже хвилюючим періодом, тому що я дуже люблю насправді дарувати подарунки і отримувати теж, звичайно. Але завжди було це хвилювання, типу, а сподобається людині подарунок, а чи потрібно їй це буде, а що саме купити, а треба ще й, щоб грошей вистачило на це. Тому я вирішила зробити такий списочок, який мені дуже допомагає при виборі подарунків, якщо в мене немає ідей конкретно для людини, що вона би хотіла. Тому, сподіваюся, цей список поможе і вам. І давайте приступати. І перше в цьому списку – це ігри на зближення. Є дуже багато різних ігор там для пар, для друзів, для компаній, на будь-який вибір, на будь-який смак. Тому єдине, що залишається, це загуглити і знайти щось, що підійде саме вам. Я точно впевнена, що ви бачили в інтернеті дуже багато цих ігор. Це і справді дуже класна штука, яка допомагає подивитися на людей з іншого боку, дізнатися їх краще і зблизитись. Тому це справді дуже класний і корисний подарунок. Другим пунктом в мене буде набір прикольних носків. Чому б і ні? Всі люблять носки, особливо прикольні, всі їх носять, тому залишається тільки знайти щось класне, знати розмір людини, або принаймні приблизний, бо зазвичай ж розміри йдуть типу тридцять шість, тридцять дев'ять, щось там сорок, сорок два. Я не сильно розбираюсь, але суть в тому, що є менші, є більше, треба знати лише розмір або здогадуватись його і вибрати щось прикольне, бо є дуже багато різних носків там з тематикою, наприклад, що може подобатись людині, або просто з загальними приколами, мемами і так далі. Мені здається, це дуже класний подарунок, подарувати декілька пар, і це буде завжди дуже приємно і потрібно, головне. <laughs> Третій пункт – це красиві бокали, сервіз, тарілочки, бокали для віскі, наприклад, чи щось типу того. Не знаю, я на просторах Tiktok бачила такі класні сервізи. Типу, оці відео, знаєте, коли люди йдуть в секонд-хенд і знаходять там такі вінтажні класні сервізи. Бо, чесно, я би хотіла, щоб мені хтось таке подарував. Воно так класно виглядає, так стильно, так чудово вписується в інтер'єр. Це просто прекрасно. А якщо хтось не сильно кайфує від цього вінтажу, то можна подарувати от бокали, е, чи якісь стаканчики для віскі, чи там що е, людина п'є. Чому вона надає перевагу? Чи навіть якісь красиві стаканчики для води. Це завжди класно, насправді. Четверте – це набір для ванни. Тут треба, напевно, враховувати, в людини є ванна, чи в неї лише душ, але загалом це може бути, наприклад, бомбочка для ванної, чи декілька їх штук.
піна для ванної. Також, якщо немає самої ванни, а лише душ, то може бути гель для душу, якийсь лосьйончик для тіла, щось, щоб добре пахло, якусь мочалку чи скраб для тіла. От просто якийсь набір для ванни, якісь камінчики різні. Мені здається, буде класно, якщо людина там ввечері після важкого дня зможе собі набрати ванну чи включити просто гарячу воду в душику і розслаблятися. І в цьому допоможете їй ви, даруючи це. <laughs> Наступний шостий пункт, він вимагає трошки більше часу, ніж попередній, бо це пункт про те, що можна зробити щось своїми руками. На просторах TikTok особливо дуже-дуже багато ідей, як зробити щось. Є, наприклад, класна ідея, як зробити з листочків якусь таку типу фотобудку, де всередині будуть ваші фотографії, і ви типу відкриваєте цю будку, там відкриваються ваші фотографії, і там ще можна щось класне написати. І ви уявляєте, як це приємно буде, коли людина отримає це від вас, буде дивитися, і вона зрозуміє, наскільки багато ви цьому приділили уваги, часу, ви думали над цим, ви робили спеціально для неї. І це буде коштувати, коштувати насправді копійки просто. Але наскільки це приємно. І подарунок своїми руками – це завжди хороший вибір, його точно не потрібно недооцінювати, вам не потрібно бути якимось там креативним генієм, щось придумати чи вміти все робити своїми руками. Це насправді можна знайти якісь прості штучки, але дуже прикольні, і найголовніше, що це буде дуже приємно. Наступними в моєму списку будуть свічки та аромати для дому. Ви просто уявляєте собі, як буде приємно ввечері, теж знову після важкого дня, <laughs> говоримо про реалії, да? Запалити собі свічечку, сісти біля неї, почитати книжечку, ну просто ж кайф. Є дуже багато різних свічок, вони є в вигляді коктейлів, різних фруктів, тіл, будь-чого, чесне слово. Треба лише знайти, пошукати. Дуже багато всього можна знайти, це дуже класний подарунок. Свічки – це завжди щось таке, що люблять всі, чи принаймні майже всі. І рекомендую купувати соєві свічки, бо вони більш екологічніші і безпечніші. А також, якщо ви хочете свічку, але ще з чимось таким, типу, ух, сюрпризик такий, то е, можна купити свічку з таємним надписом всередині. Тобто людина запалить свічку, пройде якийсь час, і там е, будуть буковки з якимось надписом, який ви самі можете і придумати. І це, мені здається, дуже класно, бо це і свічка, і красиво виглядає, приємно пахне, так ще й е, якась там приємна фразочка буде всередині. Це дуже класно. І наступний пункт – це шарфик. Він підійде і дорослим, і молодим, і малим, і хлопцям, і дівчатам, і дітям, і будь-кому він буде корисний. Це точно буде більш корисно для зимового періоду.
Але це те, що, в принципі, буде необхідно кожному, особливо коли холодно на вулиці, якийсь класний шарфік, наприклад, з кашеміру, буде дуже класно виглядати і буде дуже хорошим подарунком. Далі в моєму списку це набір, щоб робити щось своїми руками. Наприклад, ті ж свічки, згадані раніше, чи щось з глини, чи, я не знаю, будь-що, що може, на вашу думку, зацікавити людину. Також, до речі, зараз я подумала, що це можуть бути також сертифікати, наприклад, на урок зліпки глини. Це взагалі так цікаво, і я знаю, що багато людей зараз цим цікавляться. Тому може бути навіть урок на ліпку глини, чи, наприклад, урок на якійсь гітарі, якщо люди цікавляться музикою, чи от щось таке. Чисто зараз мені прийшла ідея. Тому а, подарунок, щоб вже людина щось зробила сама потім своїми руками, мені здається, теж дуже хороший. Наступний, дев'ятий, здається, пункт – це похід в салон краси або в барбершоп. І можете взагалі тут підставити все своє, що хочете, там якийсь манікюрчик може бути, щось таке. Um, але це взагалі, мені здається, топовий подарунок, наприклад, піти десь в салон краси, зробити собі нову стрижку, чи помалюватися, чи просто зробити якусь укладку, чи макіяж, чи піти в барбершоп, там якусь стрижечку зробити, що там з бородою, щось з вусиками, оце от все, що роблять, чи манікюрчик, от щось таке, можливо, похід до стиліста якогось. От мені здається, такий подарунок буде дуже класним, який, на який люди часто трошки жмуть гроші зробити для себе. Тому буде класно, якщо це їм хтось подарує, і вони подбають про себе таким, таким способом. Далі в мене йде більш такий тематичний подарунок, а саме для любителів кави це може бути набір кави, <laughs> це можуть бути або якісь зерна, або якісь прилади, щоб робити каву. Наприклад, ві шістдесят дуже класно, щоб робити каву, можливо, кемекс ви захочете купити, чи аеропрес, чи якусь е, цю кавову штучку. Я забула, як вона називається, щоб робити каву зранку. Ну, кайфово ж. Взагалі можна подарувати, звісно, кавову машинку теж, але це вже з розряду таких більш дорогих подарунків. А якісь такі прилади типу аеропрес, мені здається, вони не сильно дорогі і можна подарувати, якщо людина любить каву. Якщо ваш друг, подруга чи кому ви там даруєте подарунок не любить каву, не п'є, можна подарувати набір для чаю, наприклад, сам чай, або можна, знаєте, є для чайної церемонії спеціальні такі маленькі чашечки, це теж, мені здається, буде дуже прикольно. Або можна подарувати набір для матчі з цими всіми приладами, щоб спеціально робити матчу, це теж дуже класно. От я би такий хотіла теж. Я тепер почала набагато більше пити матчу, бо кава мені дає дуже сильну тривожність. Все, дожилися. Тепер я п'ю матчу. Ну, до речі, дуже її люблю. А ми просуваємося досить таки швидко, і наступний пункт – це електрична зубна щітка. Це щось, на що насправді дуже жмуться гроші, на що ти не хочеш їх витрачати. Мені мою електричну зубну щітку подарували на день народження, і якби не цей випадок, здається, два роки тому, я не знаю, коли би я купила свою першу електричну зубну щітку. Але, чесне слово, Моє життя поділилося на до і після, <laughs> коли я почала чистити нею зуби. Вони настільки відчуваються чистими, як ніколи. Чесне слово, це дуже класний подарунок. Навіть якщо ви не, не можете подарувати це комусь, я рекомендую просто вам купити самому собі, зробити подарунок такий, купити собі електричну зубну щітку, бо це дуже класна штука, вона набагато краще чистить зуби, ніж звичайна щітка. Просто небо і земля. Правда, попробуйте, я рекомендую, от так. І от ми вже плавно підходимо до кінця, і останній пункт буде маленькі дрібниці. Наприклад, гігієнічна помада. Вона важлива як для хлопців, так і для дівчат. Буде корисно для обох. Також крем для рук, наприклад, також аналогічно корисно для обох. Якась іграшка для ялинки класна, чи набір з іграшок, якісь рукавички, можливо, чи якісь солодощі, чи книга, наприклад. А загалом можна купити декілька оцих маленьких дрібничок, купити якийсь боксик і самому скласти бокс, де буде там помада, крем для рук, рукавички, чи на що у вас вистачило бюджету, чи фантазії, і самому скласти бокс і подарувати це людині. Це буде дуже приємно. Так, ну перевіряючи мій список, на цьому в мене все. <laughs> Користуючись цими ідеями, ви точно зможете порадувати своїх близьких, зробити їм приємно. І ви також зможете порадувати себе, тим самим роблячи приємно іншим. Розкажіть, у вас теж є така штука, що коли ви бачите, як людина радіє якомусь вашому подарунку, ви прям самі дуже радієте від цього, чи це тільки в мене? Я впевнена, що ще є хтось такий. Пишіть свої ідеї подарунків в коментарях, наприклад, що ви вже подарували на Миколая чи на якийсь день народження. Я буду рада почитати ваші ідеї, можливо, візьму щось собі на заміточку. Я буду дуже рада вашій активності, вашим лайкам, коментарям, підпискам. Пишіть, що ви думаєте, чи корисно було це вам. Також підписуйтесь на мій Instagram, я там буваю частіше, ніж тут. І дякую вам за увагу. З вами була andriiana і до нових зустрічей. Па-па!